М'якенькі, тепленькі, комфортні та різнокольорові. Саме такі зимові лежаки для безпритульних тварин з вживаного одягу виготовляють майстрині з порушенням зору у Рівному. Свою так звану майстерню вони облаштували на вулиці Замковій. Сюди всі охочі приносять непотрібний одяг. Уже потім майстрині виготовляють з нього лежаки для тварин. Для шиття використовують спеціальні голки.
Нажимаєш, воно так тріснуло, і голочка попала в ниточку. І людина щаслива, що вона зможе щось вже собі пошити. Бо якщо людина там бачить добре, то швидко зробить, а якщо погано бачить, помаленьку. І отак ми зашиваємо, оце все зашиваємо.
Основою для таких спальних ліжечок для тварин є пластмасові, дерев'яні та картонні ящики. Далі утеплюють поролоном або теплішим одягом. Потім все це обшивають тканиною. Пані Галина шиє циганською голкою.
Такі більші ліжечка, ось такі, виготовляємо для собачок. Меншенькі для котиків. Ми вкладаємо туди, ну, таке щось тепленьке, м'ягеньке. Тут робимо теж отак на, на бока, щоб було м'ягенько.
Лежаки для безпритульних тварин членкині Рівненського осередку УТОС виготовляють не вперше. Голова обласної організації УТОС Любов Боровська зазначає, на свою маленьку пенсію купляти корм тваринам не в змозі, тому допомагають по-іншому.
У дві тисячі двадцять першому році ми розпочали таку благодійну справу. Пенсії малі, щоб якийсь корм купляти. Ну, давайте ми знову зголосилися ці наші дівчата, жіночки, щоб знову зробити ці лежачки.
Готові вироби майстрині передають волонтерам, які опікуються безпритульними тваринами. До прикладу, пані Наталія у своїй квартирі організувала міні-притулок. Каже, такій допомозі від майстринь тільки рада.
Я їх просто підліковую, стерилізація, якщо по віку, і шукаю їм сім'ї, тобто прилаштовую. З людьми з вадами зору ми вже знайомі більше трьох років. Вони нам вже тричі передали лежачки і ось такі гарні будинки.
Також лежаки передають до центру стерилізації вуличних тварин. Як зазначає майстер-керівник Тамара Сиротинська, в холодну пору такі ліжечка для тварин вкрай необхідні. Так само, як і притулки для безпритульних тварин, яких у місті немає.
Дякуємо людям, які потурбувалися і допомогли нам. От вони нам принесли шість лежаків, тварин дуже багато, їх викидають, і собак викидають вже не безпородних, а породистих собак.
Зігрівати тваринок турботою та теплом майстрині з порушенням зору будуть до закінчення холодної зими. Сніжана Твардовська, Богдан Прокопчук та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.